Продовжуємо готувати. Розпочинаємо магію на пательні. Розігрійте олію на великій пательні або у глибокій сковороді. Висипте цибулю і смажте на середньому вогні, доки вона не стане м'якою і прозорою три-чотири хвилини. Не підрум'янюйте сильно, нам потрібна ніжність. Додайте моркву. Смажте ще п'ять-сім хвилин, помішуючи, доки вона не стане м'якшою і почне віддавати свій солодкий смак. Тепер час буряка. Додайте його до овочів, смажте ще три-п'ять хвилин. Не хвилюйтеся, колір буде насичений, але смак делікатний. Головна зірка – гриби. Додайте печериці до овочів на пательню. Збільште трохи вогонь, смажте періодично помішуючи. Гриби спочатку пустять багато рідини, рідини, а потім вона випаровується. Продовжуйте смажити, доки гриби не почнуть трохи рум'янитися. Це може зайняти десять-п'ятнадцять хвилин, залежно від вогню. Коли гриби стануть гарного кольору, додайте часник, смажте ще одну хвилину, щоб він віддав свій аромат, але не підгорів. Створюємо гармонію смаку. Викладіть на пательню нарізані томати. Додайте сіль, перець, цукор і ваші улюблені сушені трави. Добре перемішайте, накрийте пательню кришкою, зменшіть вогонь до мінімуму і тушкуйте десять-п'ятнадцять хвилин, щоб усі смаки подружилися. Фінальний штрих – секрет від Бонда. Якщо хочете додати кремовості та ніжності, зніміть пательню з вогню і обережно вмішайте сметану. Швидко перемішайте, щоб вона рівномірно розподілилася і не згорнулася під надто високою температурою. Якщо не любите сметану, цей крок можна пропустити. Буде теж дуже смачно, але більш свіжо. Подача як фінальний акорд. Розкладіть рататуй по-українськи по тарілках. Посипте свіжою дрібно нарізаною зеленню. Вона додасть свіжості та аромати. Подавати цю страву можна як самостійно, так і як гарнір до м'яса, риби або навіть до відвареної картоплі чи рису. Це просто, смачно, ароматно і дуже поживно. Ваші смакові рецептори будуть танцювати канкан. Бон апетит, українці!